Павло Глазовий, ремікс гуморесок про сало. Над безмежним океаном лайнер проліта, а в салоні дід старенький сало упліта. Пахне ой, салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так. <laughs> Командир наш сало любит, он у нас хохол. Просит он кусочек сала принести ему на стол. Настовбурчились у діда вуса наче дріт. Він не буде їсти сала, відмовляє дід. Вертається стюардеса через 5 хвилин. А у нас любитель сала есть еще один. А це ж хто? Старий питає. Наш второй пилот. Он хохол и очень любит сало. Щирий патріот. Дід серветкою утерся. Дівко <coughs> чи мадам, він не буде їсти сала, повторюю я вам. Як це так не буде їсти? Поясніть, чому? Поясню, мадам. Той і цей не будуть їсти тому, що не дам. Українцям дав би сала, а хохлам не дам. Бо сало – світло очей моїх, радість шлунку мого, пісня натхнення мого. О ти, що іменник середнього роду, о ти, що й в харчах не втратила моди, о ти на долоню або на п'ять пальців, о ти, що міняєшся у шкварках, у смальці, обвіяне димом, топлене вогнем і шкіркою вкрите, неначе брилем. О ти без паперу білюський пломбір. О ти, що на тобі зриває кіт зір. Ти купане в солі, ти щедро солене. О ти поперчене і почесночене, свіжісіньке чи добре солене, з перчиком, часничком, паприкою чи тміном.
А як неповторно вінчують глечики вареників та галушок, ароматні, рум'яні та хрумкі шкварочки. Навіть італійські співаки виводять чарівне бельканто. О, сало, о, сало моє! Люблю тебе! Згодом нашому салові потрібно поставити пам'ятник. Поставимо, браття, шмат сала на салі, щоб твердо стояв на міцнім п'єдесталі. І хто президентом в країні не стане, народ їсти салонько не перестане. Бо лише в тій сім'ї буде згода панувати, де батько дітей з пуп'янку вчить сало шанувати.